Як ми працюємо? Ми спілкуємося з підприємцями. Правильно? Підприємці хочуть щось зробити, якусь мінімальну там чи максимальну, як це для кого, шану для сімей загиблих, для учасників АТО, і вони пропонують свою продукцію. Тобто, ну, фактично, ми для цих підприємців, ну, нічого не можемо зробити з нашої сторони. Але виникла ситуація. От Кічкарівка хліб, наприклад, всі ви знаєте, міська влада хоче закривати ларьки. Якби брати хліб в супермаркетах не можемо ми, тому що там в них облік зовсім інший. Вони мають можливість давати хліб, вони дуже велику кількість сертифікатів. От зараз на столі там ціла пачка. Це для вас, для учасників АТО на місяць, це ще не всі. Тому що як ми працюємо? Ви берете хліб, сертифікати до нас знов повертаються, тобто вони оборотні. І вони фактично більше 500, 600, а буває і 800 буханок хліба в місяць дають для учасників АТО. Далі на передову пересилають. Ну, тобто вони роботу свою роблять. Тут не можу сказати, і хочуть закрити ці ларьки. Тому ми сьогодні збираємо, пишемо колективну заяву зараз. За те, Наталка зачитає її, за те, щоб підтримати до міського голови звернення, підтримати те, щоб ці ларьки не знищували. Тому що просто ми не будемо вам давати хліба і не будемо самі мати цієї можливості зробити. Наше завдання, у нас єдине, чому ми це пишемо, тому що ми хочемо, щоб ви мали максимум продукції. Якщо людина дає і в неї є єдина можливість це робити через ларьки, ну, то ми зацікавлені в тому, щоб ці ларьки лишалися. Правильно?
Це єдине, що ми можемо, і мінімальне, що ми можемо зробити для людей, які постійно підтримують вас, постійно підтримують нас, бійців, і систематично надсилають допомогу на схід хлопцям. Систематично. Мені здається, це такий мінімум. І якщо ви згідні поставити підпис, і в цьому буде, власне, ваша посильна участь в такому нашому патріотичному виробнику, це, мені здається, мінімум. Міському голові пану Романюку від громадської ініціативи «Меценати для солдата» та громадської організації Координаційний центр допомоги учасникам АТО Волинської області. Шановний пане голово, ми, представники громадської ініціативи «Меценати для солдата» та громадської організації Волинський координаційний центр допомоги учасникам АТО, сумісно з членами сімей загиблих у зоні АТО та бійцями демобілізованими, що нижче підписались, наполегливо просимо не зносити стаціонарні точки роздрібної торгівлі в дужках МАФ нашого локального виробника «Патріота України» торгової марки «Кічкарівка» у місті Луцьку. Представники даного виробника систематично, посильно з перших днів бойових дій на Сході допомагають хлібобулочною продукцією, відправляючи у зону АТО. Другий рік Кічкарівка співпрацює на постійній основі з нами, з громадською ініціативою МДС та громадською організацією Волинський координаційний центр, в рамках якої щомісяця виділяє для демобілізованих бійців та сімей загиблих у Волинській області близько 700-800 булок хліба, бере участь з солодощами та хлібобулочними виробами у проведенні в рамках нашої ініціативи різноманітних заходів для бійців АТО та їх діток. Вважаємо абсолютно недоречним у такий скрутний час для України будь-яким чином перешкоджати функціонуванню таких патріотичних підприємств, як Кічкарівка. Щиро сподіваємось, що ви приймете єдине вірне рішення і наші герої та сім'ї загиблих надалі матимуть можливість отримувати безкоштовний хліб у кіосках за місцем їх перебування.
Ну, правильно, ми перший раз таке робимо, надіємося, що, можливо, це і приверне до нас так само меценатів, правильно, що вони будуть бачити, що за нами, ну, не тільки є назва, що є стоячі люди.
Що ми не тільки користуємося їхніми послугами, а що можемо, можемо і віддати їм, розумієте? Ми ж не лише споживачі, вони постійно допомагають на таких патріотичних засадах. Мені здається, це той мінімум, тому хто бажає, будемо раді після того, як ви отримаєте цей, підписатися нам. Прізвище поставити, як зазвичай робиться, і підпис.
Добре.
Дякую вам.
І ще раз буду вам вдячна за те, що ви нас розумієте. Вас дуже багато. Я в лице знаю майже всіх. Просто я не знаю вас по прізвищам всіх. Тому вибачайте, що так, бо Надя з вами більше спілкується, а я вже так, як керівник центру, то, ну, в основному організаційними обов'язками займаюся. Дуже вам всім дякую. Дякую, що ви прийшли.
27, 28, 29 квітня в магазині «Салют», що знаходиться біля ЗАГСу, той такий гарний. Треба буде прийти і по списку знайти адміністратора, запитати адміністратора, і по списку одне прізвище, одна паска. Буде кожному з вас презентована. Ну, вибрали такий спосіб, оскільки, ну, для вашої зручності.
Я в благодійності, в принципі, працюю вже давно. У мене єдине для вас такий малесенький подаруночок ми отримали від австрійської діаспори. Це якраз для жінок косметички. Таке для вас такий маленький презент. Це всі слова. Дякую вам, що ви є у нас, що ви, ну, як подякувати, навіть не знаю. Таке дуже велике-велике, і хай Господь благословить вас всіх і ваших діток, і щоб у вас було все надалі добре.
І вам дуже дякую, хай вам Господь дає те, що ви даєте людям.
Дякуємо.
Дякую.
1 червня ми спільно з проект «Меценати для солдата» спільно з громадською організацією WorldFest робимо благодійний концерт. Благодійний концерт до Дня захисту дітей. Тобто запрошуємо усіх вас на концерт, але для того, щоб ми знали кількості, тому що там 500 місць, потрібно зареєструватися. Для критичної групи просто по прізвищу реєструєтеся. Наприклад, пишете кількість дорослих, да, даєте або бібліотеку, або зараз, і кількість дітей, які будуть, і телефон. І вас потім повідомлять, як будуть готові квитки, щоб їх забрати. В концерт передбачає подарунки. Кожна дитина ваша так буде з подарунком в кінці. Це ми ще точно не знаємо, залежить від кількості спонсорів, але це буде якийсь подаруночок, вже і Кічкарівка погодилася, і Луцькондитер торт презентує. Ну, тобто буде там велика кількість якихось призів, ну, ще важко мені зараз судити, ну, хто ще долучиться до нас. Крім концертної програми, буде ще розважальна програма, всякі майстер-класи.
Да, вони будуть ще пасти, вони ще будуть робити наступну суботу в церкві своїй, вона відкриє церкву ще роздавати.
Тобто це теж ми пропонуємо тим, хто займається майстер-класами, вкласти свій вклад благодійності. Тобто прийти і зробити щось для діток, сімей загиблих, для учасників АТО.
Да, вони там вас всіх обдзвонювали.
Так само будемо бачити, але вже відгукуються, вже є певна кількість, там фейс-арт є, якісь там майстер-класи, лабіринт картонний вже нам дали.
Да. Ну, я не знаю, чи це буде на Пасху. Вони якби планували, а там це не ми робимо, це робить діаспора.
Ну, тобто має бути цікаво.
Як вони відправлять, як вони передадуть, це
Це буде відбуватися 1 червня в Палаці учнівської молоді.